Ми інколи навіть не підозрюємо, наскільки та чи інша серія ігор може бути пов'язана із плинністю нашого життя. Серія GTA є чимось подібним. Наприклад, у багатьох улюблена частина франшизи, як синдром каченяти, саме та, у яку він зіграв вперше. Дехто познайомився із Vice City, тому відчуває вайби сонячного Майамі та кайфує від неону. Інші почали з GTA San Andreas і банда Grove Street Forever. Їм до душі перестрілки місцевих бандитів. Але багатьом, судячи із коментарів під одним із моїх відео, подобаються і перші частини серії, коли вони вперше побачили настільки величезний відкритий світ, вільне пересування по ньому, різноманіття місій та, що головне, робити те, що тобі заманеться. Перший трейлер GTA 5 гравці побачили 2 листопада 2011 року. І ось стільки часу по тому геймери побачили на своїх екранах логотип продовження GTA 6, і це було дуже круто. Далі у цьому відео я про свої враження і розповім. Всім привіт! Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал runforgamesua. Якщо ви хочете грати будь-де, вам знадобиться неймовірно потужний ноутбук-планшет, такий як ROG Flow X16, дисплей якого може обертатися на 360 градусів. Має на своєму борту Intel Core i9 13900H, який дозволяє грати в найсучасніші ігри та користуватися багатьма програмами одночасно. Разом із ним працює відеокарта Nvidia GeForce RTX 4070 для ноутбуків, яка в принципі дозволить вам не дивитися на системні вимоги ігор, проте дивитися на екран, адже вам сподобається. Там встановлений дисплей ROG Nebula, який чудово передає колір та частоту оновлення 240 Гц. Не гріється, чудовий на вигляд, сенсорний екран, якісна вебка. Це загалом крутезний пристрій, який допоможе геймеру завжди запускати найновіші ігри на максимальних налаштуваннях. Посилання буде в описі. Я перепрошую, але самі кадри трейлеру я вставити у відео не можу, адже видавець Take-Two може кинути каналові страйк. Це небезпечно, тому буду демонструвати вам скріншоти трейлеру. А сам трейлер, якщо ви якимось неймовірним чином ще не бачили, то посилання буде в описі. Плюс чекаю на ваші враження у коментарях, буде цікаво почитати думки українців. До слова, трейлер показали на 15 годин раніше, адже його вже почали зливати у мережу. Воно й не дивно, адже настільки очікувана багатьма гра, хоч і не менш прикро за розробників. Отже, розпочинається все із вайбової картинки, яка налаштовує гравців на загальний тон гри сонячного штату Флорида та міста Майамі. І мені подібна атмосфера дуже до вподоби. Згодом ми знайомимося із головною героїнею. Це Люсія, і вона не згодна з тим, що опинилася за ґратами. Адже на питання «Ти знаєш, чому ти тут?" Вона відповідає «Невдача, мені здається». Але вона не виглядає як бандитка зі стажем. Скоріше, це така бойова подруга із милим обличчям. А наприкінці трейлеру ми зможемо побачити і другого головного героя. Про те, яке в нього ім'я, Нам не повідомили. Тим не менше, здається, що історія на кшталт Бонні і Клайда таки була правдивою із злитих матеріалів різноманітними інсайдерами. Цікаво, чи матиме вона у грі таке ж завершення, як і справжня історія американських бандитів, адже Бонні і Клайд були розстріляні у власному авто. Повертаючись до трейлеру, розробники одразу починають демонструвати нам світ, у якому доведеться перебувати. Причому саму мапу гравцям не продемонстрували, тобто масштаби не можемо порівняти. Проте ось на цьому кадрі ми можемо бачити якийсь парк, і він мені чомусь досить сильно нагадує національний парк Everglades. Це досить гарне та мальовниче місце поблизу Майамі. І місцевість ця дуже болотиста. Потенційно це чудовий варіант влаштувати приховану базу злодіїв, які будуть там переховувати награбоване. До того здихатися небажаних персонажів. Якщо подивитися на реальну мапу, то побачимо, що Everglades досить близько. Щось подібне можуть реалізувати і в грі. А потім ми отримуємо неймовірно багато кадрів саме міста Vice City. Цього разу воно ще більше нагадує архітектуру реального Майамі. Наприклад, Майамі Біч відтворений досить непогано. Можемо побачити ось цю будівлю, скоріше за все, ось вона у реальному житті. Згодом розпочинається, що називається, класичний відкритий світ у стилі Rockstar. Різноманіття різних забавок, перегони автомобілів, пляж, на якому відпочивають люди, і варто зауважити, їх дуже і дуже багато. Цікаво, що там із оптимізацією. Ось твої потенційні бро з району. Ось крокодил вирішив прикупити якихось чіпсів до футболу та вболівати за збірну України на кваліфікації до Євро. Тримай мальовничий пейзаж із дорогою. До того можемо бачити, що на дні досить багато деталей, тобто дайвінг може бути цікавим. Окрім того, багато різного транспорту. До того побачив декілька елементів у трейлері, які підштовхнули до деяких думок. Наприклад, є ось такі кадри, в яких у правому нижньому куті ми можемо бачити написи. Наприклад, тут Thrilla Billy Mud Club. І це, скоріше за все, не угрупування, хоча б хто його знає. Подейкують, що це щось просто клубу, в якому ви зможете чимось зайнятися. Плюс можемо бачити ось цих хлопців під назвою High Rollers Lifestyle. А от що незвичного на ось цьому кадрі? Ану, давайте, придивіться посередині. Там біжить маленький собакин. Алігатора ми побачили, ще й ось песик. Логічно, що Rockstar механіки тієї ж Red Dead Redemption 2 починають переносити на наступну гру. Плюс було досить багато різноманітних елементів соціальних мереж. Можемо бачити і сторіс, і окремі відео. Виглядає досить прикольно. Хочеться побачити, яким чином вони будуть впливати на геймплей гри. Також розробники вже встигли зробити декілька обіцянок. Наприклад, у шостій частині буде найбільший світ, який тільки був у серії GTA. Але, як ми вже проговорили, мапу не показали. Плюс обіцяли, увага, новий стандарт у сюжетних іграх з відкритим світом. Що би це не означало. Сам штат матиме назву Леоніда, і Vice City, який ми побачили, це тільки одне місто, тобто їх може бути декілька.
Загалом, які враження? У мене максимально позитивні, адже це ж GTA, про що тут говорити? Проте графіка, вона така, знаєте, дуже гарна з художньої точки зору. Ці пейзажі, ця архітектура, гра кольору, а от із технічної це просто добре. Хоча воно може хай так і буде, адже оптимізація — це та ще штука. Проте після RDR 2 за графіку можна не хвилюватися, аби геймплей був цікавим. Що ж там із релізом? Трейлер каже, що чекати доведеться до 2025 року, і схоже, що переносів не буде, адже ми знаємо розробників. До того, часу на створення гри було дуже і дуже багато. Поки мова йде тільки за консолі, а саме PlayStation 5 та Xbox Series. Що там із ПК, потрібно чекати інформації від студії. Отже, пишіть свої враження у коментарях. Буде цікаво почитати, чи сподобалося вам. А я лише сподіваюся на ваш крутезний лайк від Хомі та підписку на канал. Побачимось у нових відео.